Взяли ребенка трех лет, мальчик, забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт,
Человек.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про російські намагання посіяти страх, непевність та сумніви серед українців на деокупованих територіях, а саме в Херсоні, де пропаганда ширить чутку про закриті лікарні, тому що буцімто усіх лікарів мобілізували. У соціальних мережах, зокрема в телеграм-каналах, поширюють інформацію, нібито в Херсоні більше немає державних служб охорони здоров'я. І навіть додають так звані свідчення підписника із Херсона, який буцімто повідомив, що деякі лікарні в місті поступово почали закриватися. У дописі пропагандисти додають навіть фотографію оголошення, яке начебто розмістили на лікарнях імені Лучанського і Карабелеша. У них йдеться, що установи не працюватимуть, тому що усі медпрацівники начебто були викликані до військкоматів. Фахівці з перевірки фактів проекту Vox Ukraine проаналізували такі дописи в соціальних мережах і з'ясували, що інформація є неправдивою, а саме оголошення підробним. Вказані в дописах лікарні і інші медзаклади в Херсоні продовжують працювати. Херсонське видання «Мост» звернулося по коментар до виконувача обов'язків міського начальника управління охорони здоров'я Ігоря Осауленка. Посадовець заявив, що в місті не розміщував ніхто такі оголошення з органів влади і пояснив, що дефіцит лікарів, який виникає, компенсують шляхом спрямування лікарів з інших областей до Херсона. Наприклад, від початку цього року до міста приїздили медпрацівники із Сум, Полтавщини, а також лікарі без кордонів і лікарі-волонтери українсько-ізраїльської місії «Фріда». Також фактчекери зателефонували до лікарні, вказаної в дописах пропагандистів. Це Херсонська міська клінічна лікарня імені Лучанського. Представник керівництва цього закладу Віктор Колісник повідомив, що лікарня не припиняла роботи і продовжує надавати послуги. Ніяких оголошень у лікарні про закриття через те, що лікарів викликали у військкомат, не розміщували. І така ж ситуація з міською лікарнею імені Карабелеша. Заклад працює, на його сторінках у соцмережах майже щодня публікують свіжу актуальну інформацію про роботу лікарні або новини у галузі медицини. Упродовж місяця на сайті також регулярно з'являлася інформація про графік роботи лікарів різних спеціальностей, а двадцять шостого жовтня заклад навіть відзначив сто дев'яту річницю від дня заснування.
Таким чином можемо зробити висновок, що ті фото оголошень про те, що лікарні начебто закриті, які ширяться у Телеграмі, є підробними. До речі, ще одна вірна ознака підробності – це помилки в тексті таких оголошень. Наприклад, у слові «прийняття» пропущена літера «Й», а ті, хто спілкуються українською мовою і тим більше пишуть цією мовою оголошення, знають, що на облік ставлять або беруть, а зовсім не приймають, тому що це калька з російської. Помилки у текстах різноманітних начебто офіційних документів, які російська пропаганда поширює як доказ своїх фейків, допомагають нам їх викривати. Мова таким чином виконує свої оборонні функції під час війни. Ну і на сам кінець теза в оголошенні про те, що нібито усіх медпрацівників направили до військкомату або Т Ц К для того, аби взяти їх на облік, видається сумнівною, тому що повномасштабна агресія триває майже вже два роки, і за цей час хоча б декілька працівників могли самостійно звернутись до Т Ц К для того, аби оновити і уточнити дані. Адже, як і представників інших професій, не всіх медпрацівників будуть мобілізувати. За законодавством не підлягають мобілізації такі особи, заброньовані на період мобілізації і на воєнний час, і, зокрема, забронювати працівника може і сам заклад охорони здоров'я, а також ті працівники і особи, які визнані військово-лікарською комісією тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я, ті, що виховують дітей до вісімнадцяти років самостійно або на утриманні яких перебуває троє і більше дітей до вісімнадцяти років, а також батьки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю до вісімнадцяти років. Ну і також ті, хто утримують родича із інвалідністю за умови, що інших працездатних осіб, хто це робить, немає. Напевне, хоча б декілька із працівників так званих закритих медзакладів потрапили би до переліку осіб, які не підлягають мобілізації. Ну і це вже не враховуючи, що серед медперсоналу лікарень точно є жінки, військовий облік яких до дві тисячі двадцять шостого року є добровільним. Тобто можемо сказати, що інформація про те, що начебто херсонські лікарні були закриті, всіх лікарів мобілізували, це чергова російська спроба нагнітання паніки. Це, до речі, є однією із тактик російської пропаганди, яка має на меті посіяти страх, непевність і сумніви серед українців щодо теперішнього і майбутнього життя у нашій державі. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а я нагадаю, що ширимо ми інформацію щодня, говорячи з друзями чи навіть просто коментуючи щось в інтернеті, зрештою, залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.